Всім привіт, друзі! Після закінчення сезону садового, вже в осінній період, ми, як правило, очищаємо теплицю від залишків рослин, що там росли, прибираючи їх, і залишаємо наші теплиці порожніми до нового сезону. І насправді багато хто з нас не задумується, що такі дії ведуть до того, що ґрунт в теплиці втрачає свою родючість, а відповідно у подальшому ми отримуємо поганий або дуже малий урожай того, що ви вирощуєте в теплиці, будь то огірки, томати чи щось інше. А ще одним значним мінусом є те, що ґрунт такий починає твердіти, оскільки змінюється його склад, консистенція, вимивається пісок, і рослинам у такому ґрунті дуже важко зростати. Для того, щоб цього всього уникнути, ба більше, збагатити ґрунт поживними речовинами на наступний сезон, достатньо здійснити посів у теплиці спеціальних рослин – сидератів. Спочатку видаляємо в теплиці усі бур'яни і залишки рослин, що ми там вирощували, перекопуємо ґрунт, розволочуємо його, зволожуємо гарно. Потім розкидаємо насіння згідно з інструкцією того сидерату, що ви оберете. Якщо будете висівати під зиму, сипте більше насіння, оскільки частина з цього насіння може не прийнятися. Після посіву прибийте ґрунт плоскою стороною лопати гарненько і зверху можна присипати невеликою кількістю перегною. У мене це буде кінський перегній. Сидерати легко розмножуються насінням і можуть перетворюватись у бур'яни. Тому якщо до настання холодів вони у вашій теплиці почнуть цвісти, зріжте квітконоси. В іншому випадку рослини, які підросли, зрізати не потрібно, можна лише трохи підкосити. До заморозків вони встигнуть повністю укрити ґрунт і, перегниваючи, будуть насичувати його корисними мікроелементами. Що ж це можуть бути за сидерати? Найбільш поширені це гірчиця, овес, горох, квасоля, ріпак. Вибираючи рослину, ви вже повинні мати на увазі, що саме будете висаджувати в теплиці наступного сезону. Сидерат та майбутня культура, яку ви будете вирощувати в теплиці, не повинна бути представниками одного сімейства, враховуйте це. Тож, друзі, які ще плюси від посіву сидератів в теплиці? По-перше, ми зберігаємо якість ґрунту, він не твердіє. Безумовно, підвищуємо родючість ґрунту, оскільки ґрунтовий покрив не втрачає поживних речовин у холодну пору року. Зменшуємо шанси появи небезпечних шкідників і грибків. Також такі рослини наситять наш ґрунт азотом, фосфором і калієм, розрихлять його і поліпшать повітрообмін. Тому, як бачите, дуже і дуже багато плюсів, і це краще, ніж ви просто залишите ґрунт не прикритий нічим. Моя суб'єктивна думка, сподіваюсь, відео було для вас цікавим. До нових зустрічей!